Macropinna Microstoma, також відома як бочко-ока риба. Ці захоплюючі істоти водяться у відкритому океані на глибині шістсот-вісімсот метрів, для виживання в якому вони виробили приголомшливі адаптації. За понад три десятиліття глибоководних досліджень вчені Каліфорнійського науково-дослідницького інституту Мбарі зареєстрували понад п'ять тисяч шістсот занурень дистанційно керованих підводних апаратів, але станом на дві тисячі двадцять другий рік вони зустрічали цю рибу лише дев'ять разів. Через це знання науковців про даний вид вважаються обмеженими. Ймовірно, вони є поодинокими істотами, які живуть у сутінковій зоні океану, на глибині, де сонячне світло з поверхні зникає в темряві, в районах з високою концентрацією планктону, який є основним джерелом їжі для цього виду. Найчастіше зустрічається в північно-східній частині Тихого океану, хоча їх також спостерігали в Атлантичному та Індійському. Бочко-ока риба має кілька пристосувань, які роблять її добре адаптованою до глибоководного середовища. Бочко-ока риба має тонке тіло, зазвичай сріблястого або темно-сірого кольору. Вони можуть досягати довжини до вісімнадцяти сантиметрів, мають невеликий загострений ріт, який добре підходить для полювання на дрібну здобич. У них великі плоскі плавці, які дозволяють рибам точно маневрувати, а також залишатися велику частину часу майже повністю нерухомими у воді та дрейфувати задля заощадження енергії. Однак найцікавіша особливість цієї приголомшливої риби – це дивні очі. Може здаватись, що чорні плями над ротом – це їхні очі, а зелені шари в прозорій голові – ну, скажімо, мозок. Але це не так. Чорні утворення – це їхні органи нюху, аналогічні людським ніздрям. А дві яскраво зелені кулі, що спрямовані вгору, які видно крізь прозорий купол на їхньому лобі, це лінзи їхніх трубчастих очей. Прозора голова – це желеподібна щільна структура, наповнена рідиною, яка потрібна для захисту великих очей від глибоководного тиску. Якби риба не мала прозорого захисного куполу, вона б не змогла розвинути настільки ніжні, потужні та вкрай чутливі очі, що дозволяють їм бачити навколишнє середовище без будь-яких перешкод та труднощів, що особливо важливо в глибоководді, де дуже мало світла. Їхні очі можуть рухатися незалежно одне від одного, вони здатні виявляти навіть найслабкіші джерела світла. Це дозволяє рибі знаходити свою здобич та виявляти хижаків у непроглядній темряві морських глибин. Незважаючи на те, що такі очі дуже добре збирають світло та бачать, вони мають вкрай вузьке поле зору. Бочко-ока риба також здатна втягувати очі в голову, що допомагає додатково захистити їх від пошкоджень. В спокійному стані очі спрямовані вгору. Таким чином риба слідкує за здобиччю в товщі води над собою та остерігається хижаків, що пропливають над нею, такі як акули чи інші риби, щоб заздалегідь подбати про свою безпеку, поки їх ніхто не побачив. Очі також можуть обертатися вперед, коли це необхідно, наприклад, під час прийому їжі, полювання чи знову ж таки під час небезпеки.
Бочко-ока риба харчується різноманітною дрібною здобиччю, планктоном, ракоподібними та рибою. Бочко-ока риба не є активним мисливцем, а скоріше так званим опортуністом. Вони воліють терпляче чекати, поки здобич максимально близько до них підійде, перш ніж атакувати. Дуже мало відомо про репродуктивну поведінку бочкоокої риби. Вважається, що це повільно зростаючий вид з тривалістю життя до двадцяти п'яти років. Дослідники вважають, що бочкоока риба є пелагічним нересником, тобто запліднення ікри відбувається ззовні, у товщі води. Самка прикріплює ікру до морського дна, каменів чи інших твердих поверхонь, яку самці згодом поливають семеневою рідиною. Бочкоока риба – це дивовижний вид, який розвинув унікальні пристосування до глибоководного середовища. Вони не вважаються видом, що перебуває під загрозою зникнення, хоча про чисельність чи поширення популяцій відомо дуже мало. Однак важливо пам'ятати, що на істот, які живуть у темряві морських глибин, впливає те, що ми робимо на суші.